Дай Боже всім здоров'я, що ще хтось може потягується в ліжечку, віддихає, а в селі треба вже йти годувати своїх тварин. Бо одні гавкають, другі мукають, треті куткудакають. Що спочатку у нас зранку собачка, моя собачка, Жоруха, вже чекає. Пук, службу ніс вночі. Опа. Давай, Жора. Він би тут летів, але погода, дивіться, яка. Ух. Весна, звісно. <clears throat> Весна одна назва. Вже половина весни пройшло, а ще <laughs> трохи запахло нею, та й все. Добре, я отак поетапно буду знімати свій робочий день. Зранку, обід, вечором. Так, Жоріку вже дали їсти, вже з'їв щось, з'їв, щось лишив. Тепер ми ранковий сніданок даємо зірочці, моїй корівці. Так, спочатку ми даємо, я даю січку. Вона зразу з буряками була, ще пшениця варена і там фасоля якась. І це все сюди. Так що йдемо в гості до зірочки. Погнали. Жук. Так, Жора вже балдіє. Тут ранкова руханка Петручу. Привіт, Петручу, курочки. Ко-ко-ко. Так, зірулька. Опа. Висипаємо січку. Висипаємо січку. Отак. Це ящик. Цей ящик я ставлю, щоб вона не розсипала. От і все, січка пішла в рух, але треба зразу вже присипати трохи грісом, бо щоб вона зараз буде прибирати. Так, на зірка. Оп-оп-оп, посипав так трохи. І вона буде ліпше січку їсти. Добре. Далі. Курям натеребив кукурудзи, бо на дворі кинув в стайні, бо на дворі взагалі. Зараз покажу, яка погода. О, тупо зима якась, коротше. Це взагалі капець. О. Та й все. Аби курочки поїли. Щось вони ще не проснулися, ще до роботи не хочуть підриватися. Але нічого, одна по одній. Маємо скільки? 8 чи 7 курок і один когут. Я його називаю Петручо. Так по-італійськи. Дольче, там Дольче Габбана, коротше, Петручо Дольче Габбана. <clears throat> Нічого. Так що так. На Великдень треба яєць. Давайте, кури. Я в вас вірю. Побільше кукурудзи і там яєчок побільше. Добро. Бррр. Ну і погодка. Так, несем. Погодка, дивіться, яка, хуртовини, це взагалі капець. Весна. Ти де календар, дивись трохи так. Несем пити таке відерко зірці. Снігу намило. Жорик в буду заховався. Ха-ха. Ну, а що, холодно? Що тут кури? Кури тут гуд. Зірка. Зірочка. На. Опа. Зірка пити хоче дуже. Так. А я далі вам проводжу екскурсію. Маю такий апарат. В казино не був, але бачив, що фішки так загрібають таким апаратом. А ми вирібаємо всю недоїджену січку. Так, зйомки такі собі, ну, то все любительське. Вибачайте. От апарат такий зробив. Самодільний, самогонний апарат. Так, ось зірочка допиває, треба її трошки <clears throat> пити хоче. Моя зірулька. Так. І тут ще під жолобом січки багато. І ми туди все. Бачите, ще бурячок там лишився. Так, і ми цю січку, щоб, ну, вона не пропадала, щоб під неї не стелити, вибираємо. Вибираємо. Ще, ну, небагато. Нормально з'їдає, мені це подобається. Трохи лишається, трохи туди, але. І беремо грісус і посипаємо ще грісом. Чик-чик. Правда, Зіруля? Трохи наніс, бо вона не розпробувала. І вона оце. Все. Відерко забираємо. Так, і ще потім сіна даємо.
Ну а тут <clears throat> це набирає воду. Ну, якщо дощ там випав, зараз сніг, щоб з керниці не тягати. Це на обід буде. Опа! То зараз ще не тече. Ну, в принципі, я собі думаю, якби була можливість купити куб або бочки на 200 літрів і поставити, бо то літо зараз таке дуже жарке, ну і от якби води натекло, ну просто мати запас. Тут таке керниця керницею, але ну, вроді би так проблем не було, але всяке може бути, то ліпше, якби взагалі куб десь купити. Не знаю, скільки він коштує, або бочки більші, і то би вже було нормально. Так що так, то несеться додому на кухоньку і гріти на обід. Так, і завершую я своє ранкове годування зірочки. Це ще от даю їй сіна. Сіна вже так в притірку, але думаю, що через 2 дня вже, ну, потепліє, вже так менш-більш може, ну, через два чи як там. Думаю, мені вистачить і там вже буду виганяти на пашу. Вже є трава нормальна. Все буде окей. Так, несемо то в ящичку. Опа. Так, одною рукою. Опа. Аби ви бачили. Уп, обережно, щоб ще не впасти лицем в болото. Засмієте мене, що я не дивлюсь під ноги. Так. Опа. Ну, зірка, зайди. Зайди, зірка. Зірулька. Бум. І зараз вона сінця, зірочка. Сінце любить, зірка би сінце топтала. Чик. Добро, сінце закинули. Ще зараз ми. Це в мене солома тут в мішку, щоб їй зручненько було лежати. Накидуємо. Там ще біодобриво треба відтягнути. Так. А це сама весела <laughs> робота з таким запахом, можна сказати. Це черпаємо мустянку. <laughs> Хто хоче, не дивіться, такий контент. Отак ми набираємо. Оп. Треба все вичерпати, бо буде свіжа.
Черпаємо, черпаємо. Ще маю такий черпак. Оп. Це ще маю таку, в інституті заказав розробку, попихач. Що забилося, попихаєш і все, і воно працює далі. Треба то все швидко робити, поки Зірка їсть, бо потім буде на мене дивитися, і я не можу встояти перед її поглядом, бо вона ще захоче сіна, а сіна так треба дозовано давати, щоб вистачило, ну, поки вона не вийде на пашу. Ну, а це все, оце вже я поналивав. Там ще є порожні <clears throat> бутилки. Це все я буду вивозити на город, буду підживлювати чесник, бо чесник якийсь, ну, одна сторона виглядає нормально, менш більше, але все рівно щось, ну, все рівно щось він жовтіє, то, напевно, від морозів, від цієї погоди, вологи забагато, але все рівно треба йому трошки дати енергії. Думаю, коли стане, ну, я не знаю коли, може завтра чи коли вивезти, коли і підживити. І про це окремо буде відео. Так що так, отакий то сільський капіталізм. Трохи з запахом, ну але що робити? Працюємо. Оце так. Оце такий ранок в мене був. Це я вже, типу, закінчую роботу і йду відпочивати до обіду.